Вітаю вас у новому відео моєї вже постійної практично рубрики «Психологія фотографа», де ми зараз будемо з вами працювати з метафоричними картами. І так, зараз я їх поки потасую, витягну карту, вона буде темою нашого відео. В кінці відео я обов'язково дам вам маленьку практику по темі цього відео. І скажу, що ви можете собі також придбати колоду метафоричних моїх авторських карт, яка називається «Фотограф», просто написавши мені в Директ. І все. Все дуже просто. І так, тягнемо карту сьогоднішнього відео. Та-дам! Так. Ось така у нас карта. Карта «Фотографуй відчуттями». Подивіться просто, яка гарна. Всі карти, абсолютно всі карти я продумувала сама, формувала їх за допомогою штучного інтелекту. На це в мене пішов доволі тривалий час, тому що я навчалась, формувала, переробляла декілька разів. І от робила тільки ті картинки, в які я закладала сенс, які хотіла отримати. І всі також фрази придумувала також сама. Тому я, як зараз пам'ятаю, як я розробляла цю карту, я хотіла відобразити саме, знаєте, навкруги оці рибки в мене в карті конкретно тут, вони символізували кучу думок і кучу чужих, як це, мнєній, да, от чужих настановок, чужих якихось суджень, да, про вас, про вашу зайнятість і про все. Якихось нав'язаних кимось, да, от їх куча, їх завжди куча, якісь голоси звучать в нашій голові, да, сумніви якісь. Ти комусь щось кажеш, ти хочеш щось почати, ти хочеш щось, новий якийсь проект, нове щось зробити, і ти там чуєш, а може не треба, а зараз не на часі, а така ситуація, а ти будеш вкладати гроші, нащо тобі цей новий фотік, да фоткай ти на старий, ой Боже, таке воно все дороге, може не треба, може воно, а хто ті зйомки буде замовляти, а кому воно треба, і так далі. Тобто ці рибки в мене тут на карті конкретно, вони означали кучу і думок, і кучу інакшого навкруги нас. Але дівчина, вона якби сидить і вона з фотоапаратом в руках, да? Вона не з рибкою в руках, тобто вона не ловить чужу якусь думку або, в принципі, якусь думку сумніву навкруги, вона зосереджена на своєму. Саме про це була ця карта, закладена мною сенс цю карту. Кожен при роботі з метафоричними картами, кожен буде бачити свої сенси. Я розказала просто, да, про цю карту, про те, що я закладала, і що я хочу сказати. Фотографую відчуттями. В фотографії є дуже багато різних жанрів. До речі, у мене на каналі виходило відео, є відео про жанри у фотографії. Я назвала, які є жанри, як можна визначитися з жанром, да, який знімати, як його вибрати. І є дуже багато різних жанрів, але часто нам нав'язують, що от якщо ти хочеш заробляти гроші, то знімай весілля, якщо ти хочеш там те, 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 то роби те. Тобто є такі якісь стандарти, які дуже нав'язуються. Хоча насправді будь-який жанр можна монетизувати настільки, навіть вище, ніж весілля. Я коли знімала весілля, заробляла менше за сезон, ніж я за сезон заробила, фотографуючи будуарні індивідуальні зйомки. Тому, хоча реально була така думка нав'язана, що Краще знімати весілля, там якби більше грошей, да, ти більше заробляєш, і так здається, тому що тобі разово платять начебто багато за багато годин роботи. Якщо стільки годин проробити індивідуально, ти заробиш в 3-4 рази більше насправді. Так от, повернемося до карти «Фотографуй відчуттями». Дивіться, я завжди рекомендую прислухатися до себе, тому що важко робити і реалізовувати чужу ціль і чужі очікування. Якщо вам там кажуть, да, знімай весілля, бо це прибильно, ви їх не хочете знімати, то вам буде робити це важко. Ви будете часто відчувати вигорання, ви будете часто втомлюватись, ви будете не хотіти розвиватися в цьому напрямку, вам буде морально не хотітися там нового сезону, все це, знаєте, як 1 вересня, і ти йдеш в школу, і ти вже починаєш в липні про це думати, що вже скоро тобі в школу. Да? Я пам'ятаю ці відчуття, коли ще вроді місяць літа, а ти вже думаєш, блін, вже скоро в універ чи скоро в школу, тому що в школу я ходила і нікому там практично не подобалось, не знаю. В інститут я вчилась в тому інституті, який я не обирала, який за мене обрали мої батьки. Я хотіла зовсім інакшому вчитися. Тому я туди ходила як на каторгу. Да? Ну, не так прям, але я все рівно, ой, навчальний рік, боже, як печально, я не хотіла туди йти. Так само і тут. Якщо ви будете знімати або будете робити те, що ви не хочете, ви будете дуже часто в такому от стані, знаєте, ще нічого не сталося, ви вже очікуєте, що все фігово, і ви вже це не хочете, тобто ви зарані вже не радієте тому, що буде. І отаке от воно буде по колу, і це, знаєте, як замкнутий круг. Тому для того, щоб відчувати, потрібно це розвивати. Для цього потрібно себе завжди, знаєте, запитувати, що я хочу, що мені подобається, що мені не подобається, які люди мені імпонують, а які люди мені не імпонують, з якими мені комфортно, який це тип людей, з якими мені не комфортно, де я можу себе проявити класно, а де я відчуваю, що мені некомфортно і не класно, наприклад. Так? Потрібно вивчати в першу чергу себе. Коли ви вивчите себе, тоді ви зможете відчувати те, що ви хочете робити і чим ви хочете займатися. Тому що насправді тільки те, що ви робите в кайф, що ви робите легко, насправді може мати довгограючу перспективу. І це не означає, що не буде якихось перешкод, не буде там проблем, нюансів, там, да? Будуть, але вони будуть скрізь. Просто там вам буде їх, знаєте, як, ну, з'явилася якась перешкода, перешагнули, йдете далі. Це не буде якоюсь катастрофою для вас, тому що ви фотографуєте, наприклад, те, що вам подобається, і тих людей, які вам подобаються. Для цього, звичайно, потрібно перш, як я сказала, розібратися в собі, який ви людина, яка ви людина, да? І що вам подобається, що вам не подобається. І після цього, спираючись на основу і на базу знань про себе, ви обираєте жанр, який буде властивий вашій натурі. От я знаю одну дівчинку-фотографа, вона дуже естетична насправді в житті, в своєму житті, вона естетична в своєму материнстві, от в неї прям естетика така, да? І от вона знімає індивідуальні зйомки естетично, вона навіть знімає в тих студіях в Києві, <laughs> навіть в одній, я би сказала, яка крайне естетична, крайне вінтажна, і вона не буде знімати, наприклад, такий жанр, який знімаю я.
Тому що людина пізнала, яка вона всередині, і це вона відчуває в цьому інших людей, і на цьому вона прекрасно, дуже швидко вона стала. Не так давно вона зайнялась фотографією, дуже швидко стала, скажімо так, ну, хорошим фотографом доволі. Тому я дуже рекомендую почати з пізнання себе і своїх інтересів. І для цього я дам вам сьогодні маленьку практику, але вона не буде подібна на інше відео, де ми прям працювали глибоко з картами. Сьогодні практика буде дуже-дуже така проста, але дуже глибока. Подивіться, будь ласка, на цю карту. Без підпису, нам тут підпис не принциповий. Подивіться на цю карту і напишіть 10 моментів, 10 думок, які літають зараз навкруги вас, як ці рибки, да, плавають навкруги вас, які вас стапарять, які вам нав'язані, щось робити, що ви не хочете. Типу, мені треба закинути в INSTAGRAM там пост такий-то, але я таке знімати не хочу, наприклад. Да? Або я ніяк не можу наважитися брати гроші за фотосесію, або я боюсь фотографувати там то-то, то, або я б хотіла. Ну, тобто якісь такі думки, які вас стопорять і які вам не дають рухатися далі. Тобто ваші, ну, можна сказати, страхи якісь, да? Ваші, не ваші, неважливо, чи вам хтось нав'язав, там сказав, що, да, що зараз фотографія не на часі, на що тобі займатися. Ви, наприклад, дуже хочете там стати фотографом, професійним, преобразуватися в цьому, але вам хтось сказав, що нафіг це треба, техніка дуже дорога і ніхто зараз не фоткається. Пропишіть це все, всі такі установки, всі такі думки, які вас стопарять до того, що ви хочете. І пропишіть після цього список з 10 пунктів те, що б вам хотілося зараз мати в своєму житті. Наприклад, вам би хотілося мати 3 замовлення індивідуальних там зйомок на тиждень, вам би хотілося попрацювати з блогером, вам би хотілося там спробувати знімати в студії з імпульсним світлом. Наприклад, ваші хотілки, які б вас розвивали і які вам дійсно було б прикольно спробувати. Ця практика вже, це вона не така легка, як здається, і ви коли сядете прописувати, вона може зайняти, ну, від півгодини і до декількох днів навіть. Вона може бути розтягнута в часі, тому що ми не так добре знаємо себе насправді. І ми не так добре розбираємося в тому, що ми хочемо, що ми не хочемо. Ну, зазвичай те, що не хочемо, ми трошечки ну, більше знаємо, да? А те, що ми хочемо, то й взагалі не знаємо. Тому я дуже вам рекомендую посидіти над цим, подивитися, потім порівняти ці два списки і побачити, де у вас є дисонанс. Наприклад, що я хочу познімати, наприклад, в студії з штучним світлом навчитися, і ви пишете це в страх, да, що я боюся це робити. Ви бачите, і якщо у вас є такі збіги, то це вам зробити треба обов'язково. Тому що Ваше бажання має стати сильнішим, ніж ваш страх. І пошукайте отакі от пункти, які будуть збігатись. І ті пункти обов'язково реалізуйте. І ви побачите, який кайф ви отримаєте реально. Я сподіваюся, практика була зрозуміла. Якщо ні, пишіть в коментарях. Ну, можливо, якщо щось є уточнити, пишіть, як вам відео, чи відкликається вам взагалі моє бачення, мої думки. Буду дуже рада почитати, з вами поспілкуватися. І до зустрічі в нових відео.